День добрий, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про один із символів українського народу. А що це за символ? Відгадайте. У пучечках невеличких на кущі живуть сестрички. Восени хто гляне, вмить добрішим стане. З гіллячок звисають, вогником палають. Що ж це за красуня дивна? В лісі то стоїть? Калина, правильно, малята! Калина, мабуть, найчарівніша рослина нашої України. Недарма кажуть, що без верби і калини нема України. Калина – це символ дівочої краси, роду і долі. Часто в народі, у віршах і піснях можна почути: красива, мов червона калина, або губи червоні, як ягідки калинові. Дійсно, калина – це дуже красива і мальовнича рослина. Це кущ з багатьма тоненькими гнучкими вітами, що тягнуться до неба. Навесні кущ калини вкривається білим цвітом. В суцвітті калини квіточки схожі на білі парасольки. Цвіте калина рясно. Листя калини яскраво-зеленого кольору, має нерівні зубчасті краї. Воно схоже на листя клена. Коли калина відцвітає, з'являються маленькі зелені ягідки, які поступово стають більшими і восени перетворюються на стиглі ягоди червоного кольору. Ягідки калини схожі на краплинки крові, тому вважають, що ягоди калини є символом сили життя та мужності людей, що пролили свою кров за батьківщину у боротьбі з ворогами. Якщо уважно поглянути на зернинку, що є всередині ягідки калини, то можна побачити, що вона схожа на маленьке серце. Тому в народі калина ще символізує материнство. Кущ калини – це мати, а ягідки – це її діти.
Також калина є уособленням рідної домівки, батьків і всього рідного. Калину завжди саджали біля колодязів, щоб бачити, яка вода. Якщо калина росла гарна та пишна, то вода в колодязі чиста та смачна. Ягідки калини зовсім не бояться морозу. Навпаки, від морозу вони стають солодшими. Ними взимку люблять ласувати пташки. Ягоди калини завжди українці вживали замість ліків проти багатьох хвороб. З калини варили смачне варення, компот, клали у різні страви. Зображенням калини прикрашали посуд, інші предмети побуту, вишиванки, рушники, розписували піч і хату. Господині прикрашали калиною свої оселі, як оберегом від злих духів. В Україні завжди любили та вшановували калину, складали про неї легенди, вірші, казки, оповідання, пісні.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина. Дві калину ламала, дві калину ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала. На доріжку кидала, на Кидала, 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 комарики дзюбрики кидала, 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 комарики дзюбрики кидала.
Яка чудова пісня про таку чарівну рослину! Дітки, а ви запам'ятали, калина – це дерево чи кущ? Правильно, кущ. А якого кольору квіти калини? Білого. А на що вони схожі? Що нагадують? Правильно, парасольку. А на що схоже зернятко всередині ягідки калини? Так, на сердечко. А ви запам'ятали, що прикрашали українці зображенням калини? Так, правильно, рушники, вишиванки та інший одяг. А ще що? Посуд і навіть хати. Правильно, молодці, малята. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось таке гроно або кетяг калини. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. У лісочку, на горбочку калинонька росте. Ягідки кругленькі, соковиті, червоненькі. У долоньки їх візьму та у кошик покладу. Для малювання нам сьогодні знадобляться аркуш білого паперу, акварельні або гуашеві фарби, склянка з водою, пензлик та серветка.